Мій конкурент запитав мене, де ми беремо таку рейку чітку, що вона не гуляє по висоті, бо він каже, де не замовляю, на пилорамі постійно є відхилення по товщині. От дивіться, нам замовили реючку 40 на 50. Вона вся ідеальна в розмірі, чітка. Йому я цей секрет не розказав, але з вами поділюся. У нас є такий маленький станочок, наша виручалочка, вона нам зробила дуже багато роботи. І основна перевага, от дивіться, тут стоїть дискова пила і захват отакий, робочий стіл. І оця відстань, от яку ми виставляємо, вона є чіткою, розумієте? І ми беремо, до прикладу, крокву. От в даному випадку для 40 на 50 ми використали крокву 50 на 200. І розпилюємо її на 4 одинакових частинки. Ми чуть-чуть втрачаємо, десь 2 мм на пропил втрачаємо. Але зато вся рейка чітка і одинакова, розумієте? Тому що завдяки оцій відстані, яка тут є, вона не може ні вправо, ні вліво піти. І тому от був підібраний саме такий підхід до нарізання рейки. Рейку ми нарізаємо чітко по вашим запитам. Як тільки прилітає замовлення, воно зразу йде на склад, ми нарізаємо і ви отримуєте класну, якісну, чітку, калібровану реєчку. А придбати рейку та інші будівельні матеріали, пиломатеріали ви можете за адресою: місто Вінниця, вулиця Гонти, 90, магазин будівельних матеріалів «КонсольБуд». Номер телефона знайдете у шапці нашого профілю, а також там закріплена адреса нашого сайту. Очікую на ваші замовлення.